Дуже гарне свято завітає влітку.
Принесе всім радість, сонце, сміх і світло.
Бо на 1 червня діток ми вітаємо.
Хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо.
Бо для них сьогодні все, що є на світі.
Головне, щоби були щасливі всі діти.
Бердянський машинобудівний професійний ліцей всіх вітає з Міжнародним днем захисту дітей. Бажаємо вам цікавих відкриттів, нових знань та втілення найзаповітніших мрій. Нехай ваш запал та ентузіазм запалюють світ навколо. Ми віримо, що ви зможете зробити світ кращим.
Вітаємо з Днем захисту дітей! Бажаємо благополуччя в кожну сім'ю. Діти – це наше майбутнє, наш сенс життя і наше щастя. Нехай вони про війни і ворожнечі дізнаються лише з книг і ніколи не побачать ці біди наяву. Нехай дітям завжди світить яскраво сонце, життя дарує приємні подарунки, а на чистому небі вночі для них сяятимуть мільйони красивих зірок.
Нехай у вашому житті з'являться друзі, з якими ви будете ділитися радістю та веселими пригодами.
Нехай у ваших серцях оселиться мир, а думки будуть сповнені віри та надії.
Бажаємо вам завжди відчувати підтримку людей, які вам не байдужі. Нехай кожен день буде сповнений нових знань, цікавих відкриттів та неймовірних вражень. Нехай ваше життя буде сповнене щастя, любові та добра.
Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні та здійснення найсміливіших задумів. Нехай у вашому житті з'являться люди, які стануть вам опорою та підтримкою. Віримо, що ви зможете творити справжні дива у своїй професії.
Бажаємо вам завжди вірити у себе, не здаватися та йти до своїх мрій та цілей. Нехай кожен день дарує вам нові відкриття, цікаві знання та незабутні враження. Ми віримо, що ви виростете щасливими, успішними та гідними людьми.
Нехай цей день буде сповнений радості, веселих емоцій та незабутніх вражень для всіх здобувачів профтехосвіти.
Діти України, віримо, що ви майбутнє нашої країни.
Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям.
У День захисту дітей бажаю кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим.
Вітаю з Днем захисту дітей! Нехай наші діти завжди залишаються веселими і життєрадісними. Нехай вони відчувають тільки любов і підтримку від своїх батьків. Хочеться, щоб всі вони були щасливі, а небо над головою завжди мирним.
Вітаємо з Днем захисту дітей всіх дітей незалежної України. Бажаємо довгих років життя під мирним небом незалежної України.
Бажаємо любові. Бажаємо багато нових друзів і цікавих знайомств. Бажаю успіхів, щоб всі дітки наші вчилися тільки на 12. Бажаю скорішої перемоги.
Бажаю щастя і здоров'я.
Та повернення до рідного Мелітополя. Зі святом!
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато чекай,
Дитинство не втрачай,
дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай.